Знаєте, коти мої, останнім часом, за останні 4 місяці, мій трейдинг значно змінився. У мене дійсно з'явились успіхи в торгівлі. Я змінила свою стратегію, адже приблизно до цього рік я тренувалася скальпувати. Це був скальпінг. Не так по стакану, так як я особо й не вміла по стакану оприділяти правильні об'єми, плотності і так далі. Я думала, скальпінг мені підходить, але насправді ні. Я людина зовсім іншої стратегії. Я захоплююсь тими скальперами, які, знаєте, от є така стратегія не по стакану скальпінг, а чисто по свічним формаціям. От я стала брати приклад з них. Я пройшла курс по Smart Money, і зараз у мене мікс стратегія. Це Smart Money і от оці свічні формації скальпінга. Знову ж таки, на стакан я не звертаю уваги. В моєму трейдингу мені стакан не потрібен. Я його не використовую. Ну, хіба що, щоб відсвяткувати угоду, яка відпрацювала, да, налити туди молоко. <laughs> Ну, я не вживаю алкоголь. Але я помітила, що я себе тормозю в розвитку. Тормозю, торможу. В общем, я відчуваю в собі потенціал. Як тільки я пройшла курс, вже в перший місяць у мене пішли плюси і класні плюси по моїм угодам. Но як тільки я стала бачити ці плюси, я стала менше займатися навчанням. Да, більше часу проводити у графіка, але менше вчитися. Хоча так не повинно бути. Вчитися потрібно завжди, адже цикли змінюються, техніка змінюється, часи змінюються. І те, що відпрацьовувала вчора, може вже не відпрацьовувати завтра. А сьогодні відпрацьовує щось інше. І я зрозуміла свою помилку в тому, що в мене є якийсь самосаботаж. Я чомусь боюся цього успіху. Я бачу цей потенціал, я бачу, що у мене починає получатися, і я даю задню. Я перестаю цим займатися. Я забиваю на це. І я собі там планую так все на вихідних, буде більше часу, я буду дивитися якісь навчальні відео, да, з курсу, там, який купила. У мене є доступ до нових потоків. І що я роблю? А що я роблю? Я слухаю музику, я дивлюся Гаррі Поттера там чи ще якийсь фільм, я стою прибирати. Я максимально відтягую той момент, щоб подивитись відео. Я сьогодні вже мала подивитися. Що я подивилась? 50 хвилин і то в пришвидшеному темпі. І зараз я знімаю відео на YouTube. Я знову відтягнула, я ж його навіть не додивилася. Я розумію, що в моєму випадку це якийсь самосаботаж.
Я боюся успіху, який я в себе помічаю. Коли його не було, в мене було якось більше цього, що, ну, я більше дивилася навчальних відео і так далі. Хоча й трейдинг мені надоїдав. Ви знаєте, трейдера, починаючи, часто зіштовхуються з тим, що вони не бачать результата, і їм просто це надоїдає. Вже від графіка тошнить, от нудить від трейдинга. Я не бачила того результату, який у мене зараз є, якого я хотіла рік, коли в мене був цей скальпінг. Просто було питання стратегії. Просто треба було поміняти стратегію. Я купила курс по Smart Money, і зараз все стало получатися. І я вже казала в одному своєму відео, що звідки взялася ця статистика, що 10% зі 100 стають трейдерами, що там з 10 людей тільки одиниця. Це не так. Може бути набагато більше. Просто я могла здатися і сказати, що трейдинг — це не моє. Но я просто купила курс по іншій стратегії. І ось інші трейдера, які дуже швидко здаються, теж повинні щось собі інше підбирати, якщо вам це подобається. Якщо ви бачите, що, ну, трейдинг — це щось цікаве, якщо ви знаходите себе в цьому занятті, не здавайтеся так швидко, пробуйте щось інше. Ну, не кожна стратегія підходить кожному. Я коли там з одним знайомим трейдером говорю про скальпінг, а він торгує теханалізом, він взагалі скальпінг не восприймає. Для мене скальпінг іменно такий професійний по стакану, це не моє. Я не скальперська людина. Да, я не люблю там довго чекати, поки відпрацює угода. <clears throat> Тобто я в основному інтрадей. І коли угода затягується на декілька днів, у мене, да, відпрацьовує, то літом я її просто закривала. Ну там, якщо вона там день-два, я її вже просто краще закрию. Зараз у мене вже це терпіння вже четвертий місяць, як я отак от торгую набагато краще. Зараз я вже можу чекати. Та я й проценти більше беру. Ну, тобто я якось вже переходжу, ну, що я можу декілька днів тримати угоду відкритою, і в мене з терпінням вже немає таких проблем. А терпіння — це психологія. Психологія відіграє дуже важливий фактор в торгівлі. Психологія. Знаєте, який я помічаю за собою мінус? Чого у мене був період, от стало получатися, а потім все пішло в мінуса. Це ж не тільки за те, що я поїхала в Київ і стала теханаліз вчити.
Це ще було із-за того, що я менш уважніше звертала уваги на ті чи інші чинники. Я потім, коли аналізувала ці угоди в торговому журналу, я думала: блін, ну взагалі тут, ну, нежелательно було цю сделку відкривати. Ну, по суті, сделка така собі, якщо чесно. Но в моменті я просто хотіла відкрити угоду. Я привикла, що ці угоди в мене відпрацьовують, да, от перший місяць після того, як я пройшла курс. І вони реально все стало відпрацьовувати. Я кидала свої результати в інстаграмі. Хто у мене тут з інстаграма, ви бачили все в історіях. Я вам журнал, от скріни, все скидала. Ви бачили, як у мене стало реально получатися. І потім, коли я поїхала в Київ, у мене увага отак от всюди стала розсіюватись. Ну, знову ж таки, в Києві я провела прекрасний час. Да, на трейдингу воно погано відобразилось, але загалом я би повторила. І, ой, в общем, Київ це було прекрасно. Місяць, який я провела в Києві, був для мене, так скажем, вирішальним, бо зараз я стажуюсь, як я вже казала в одному з своїх відео, в сфері трейдингу. В мене вже є робота, так скажем. Ось, тому ті знання, які я отримала в Києві, да, на тому курсі, який я відвідувала, я не приміняю їх на трейдингу, бо то теханаліз. Але там було багато інших знань, які я приміняю зараз в сфері трейдинга, але на іншій посаді, так скажем. Тобто трейдер я для себе я самостійно. На роботі у мене там трошки інше. Ну, суть не в тому. Значить, я говорила про психологію. Психологія відіграє дуже важливий фактор, бо я по собі замітила, я відкривала угоди, ну, якщо чесно, просто аби лише їх відкрити. Буває такий момент в трейдера, коли він відкриває угоди, аби лиш була угода. От хочеться, я ж трейдер, мені треба, щоб сьогодні була угода, і ти знаходиш що-небудь більш-менш підходяще, і ти її відкриваєш. А воно більш-менш підходяще, це ж не значить, що воно підходяще. Воно просто більш-менш. Це, знаєте, така приказка: у безриб'ї і рак риба. Це як мені в Тіктоці попадалося відео, де Кшталт Гай, може, ви його знаєте, і він казав, що, одначе так він сказав, що якщо у вас немає води, то це не значить, що треба пити яд. Ну, це він мав на увазі про стосунки, типу, якщо у вас нема підходящого, вам це не значить, що там треба розмінювати себе на того, хто попався, вот, і більш-менш щось підійшло, як я вже кажу вам, да, аналогія з угодами. Но суть в іншому. Суть в тому, що в угодах точно так само.
Головне терпіння, я вам скажу. То, що я по собі помітила, для мене в трейдингу головне терпіння. Терпіння чекати, поки відпрацює угода, я вже більш-менш навчилася. Поки що ще не зовсім я опанувала оце терпіння, щоб не відкрити ту чи іншу угоду. Но я ще себе виправдовую тим, що деякі стратегії я до цих пір відтачую. Тобто у мене є там один чи два сетапи, які в більшості відпрацьовують, але є ще деякі такі, з якими я не зовсім впевнена, і от я ще тренуюся, щоб якусь статистику для себе зробити, наскільки цей сетап відпрацьовує чи ні. Тобто, як я вже казала, я ж не заробляю зараз на трейдингу, я торгую малим депозитом, просто щоб вчитися. І я знаходжу той чи інший сетап, я його відкриваю, дивлюся, як він відпрацьовує. І коли один і той самий сетап я відкрила там 10 чи 20 разів, і я подивилася, що зачасту він відпрацьовує так чи інакше, то я вже знаю, що очікувати в тій чи в іншій ситуації. В общем, тут головне терпіння, головне не лудоманити. Старайтеся відкривати угоди по конкретному сетапу. І я ще писала собі окремо на листочку такі запитання перед тим, як відкрити угоду. Який ризик менеджмент зараз? Що я відчуваю? Спитати себе, що ти відчуваєш, коли ти відкриваєш цю угоду. І чи відчуваєш ти якийсь азарт, хвилювання при відкритті цієї угоди? Так, да, звісно, новачки будуть це відчувати. Но є отакий момент, коли ти відкриваєш якусь угоду, в якій, ну, яка навряд чи відпрацює, помімо азарта є якась така легкість, як наче ти вже її відпускаєш. От, ну, це те реальна лудоманія називається. Це те, що не повинно бути. В правильному трейдингу я помітила, коли в мене починається період, що угода за угодою відпрацьовують, мені стає скучно. І от оце правильний трейдинг. Трейдинг – це скучно. Це не круто, це не азартно, це не якось інтерактивно. Це скучно. І от отакий правильний трейдинг і повинен бути. Має бути скучно або просто нейтрально. Всьо. От тоді можу сказати, що да, от я займаюся трейдингом, я не лудоманю. Тому, знову ж таки, звідки ця статистика, що один трейдер з 10, 10% зі 100, це все єрунда. Міняйте стратегію. Буде не 10, а 20, буде не 20, а 30% зі 100. Я зараз тут, де стажуюся, в мене в оточенні в основному трейдера. І я бачу, що ну, от в людини є якась основна робота, так ця людина ще торгує окремо, да, для себе. І хорошо виходить, ну нормально виходить, заробляє якийсь процент плюсовий в місяць, у неї все одно виходить там чи в нього.
І жінок багато в сфері трейдингу. Ну, тобто, і люди різного віку, різних вікових категорій. Тобто, бо я раніше в якось стереотипом мислила, що це в основному, типу, мої ровесники, там, може, чуть старші, там, молодіж. Ні, ні, бабушки, дедушки, кстати, теж, я вам скажу. Просто вони трошки по-іншому це все роблять. В общем, ну як бабушки, дедушки, ну не прям там уж бабушки, дедушки, но люди такі уже ближче до похилого віку також присутні в цій сфері. Просто треба зробити нову статистику або мати більше трейдерів в оточенні, і ви самі побачите, там не 10% зі 100, не 1 з 10, а більше. І є люди з більшим потенціалом, ти спілкуєшся з людиною, і ти бачиш, що які ця людина помилки робить, і ти розумієш, що, ну, це трошки не твоя стратегія, тут ти зараз торгуєш. То трошечки щось треба поміняти. Є різні стратегії, можна міняти, але я вам скажу, теханаліз на крипті не треба. Ні, я ж кажу, теханаліз не для крипти. Може, іноді для біткоїна, але лучше ні, лучше ні. А теханаліз на валютних парах у мене більш-менш відпрацьовував. От я вам скажу, канали відпрацьовували по валютних парах. От. Кстати, Smart Money по валютних парах я ще не особо приміняла. Та я взагалі повчилась та якось забила на них. Ну, в мене в основному крипта. Ребят, я вже якось привикла до крипти. Ну, я думала пробувати далі. В мене є ці термінали МТ4, МТ5 і так далі. Це все є у мене вже. Ну, якось я. Може, мені скучно, я не знаю. <laughs> Ну, якось я до крипти вже все-таки більше привикла. В общем, да, до речі, ще питання інструментів. Можливо, не кожному трейдеру крипта підійде. Може, якщо в тебе не виходить, але тобі цікавий трейдинг, поміняй стратегію і поміняй інструмент. То там уже буде не 20-30% зі 100 успішних трейдерів, а можливо, вже і 40 і 50 буде. Що таке може бути. Тобто треба якось пробувати щось міняти, щось підбирати новеньке. Не постійно, ну щось не виходить одне, та воно з часом вийде. Дивіться, я після Smart Money я почала краще понімати оцей скальпінг, який я вивчала. Не по стакану, але оці формації, бо моя стратегія зараз змішана. Це оті свічні формації скальпінга і Smart Money. Отак у мене якось вийшло. У вас теж все буде получатись. І я, ребят, я тільки четвертий місяць більш-менш вже почала отак нормально торгувати. Я не знаю, що в мене буде за рік, але якщо пару місяців назад я навчилася брати 4, 5, 6, 7, 8%, для мене це було класно. Зараз я вже беру то відсотки побільше, я вам вже показувала в одному з своїх відео. І, ну, як би там не було, але прогрес є. Головне не забивати, головне старатися, слідкувати, дивитися за цим і не піддаватися емоціям. Емоції в трейдингу відіграють 70, а то 80%, дивлячись, для якої людини роль. Емоції, психологія — це одне з найважливіших. І коли людина, типу, та ну, в мене є знання, в мене є стратегія, що мені з емоції, емоції тебе будуть тормозити. Емоції — це завжди або рушійна сила, або тормозна. Одне із двох. Все. Ну, зачасту тормозна. Рушійна — це коли мотивація є, щоб це вивчити, щоб це получалося. І ти на цій мотивації йдеш, і далі ця сила стає тормозною, бо ти починаєш лудоманити, ти починаєш входити в азарт, ти починаєш захоплюватися цим. Трейдинг повинен бути скучний. Ребят, от реально, щоб трейдинг получався, має бути скучно. Через то і я кажу, що трейдера, там класні трейдера, якісь курси ще також роблять і так далі. Якщо там раніше було питання, що ти робиш курси, якщо ти заробляєш по трейдингу, а ви спитайте любого мільйонера, скільки в тебе джерел доходу. Ніколи не буде, що якесь одне. В нього везде щось десь є, де він має прибуток, так само і трейдер. Точно так само і трейдер. Якщо я буду класним трейдером, то мені проще реально теж зробити курс, щоб пасивно монетизувати свої знання курсом, щоб я якісь дні могла просто вже віддихнути від цих графіків. Я ж кажу, трейдинг насправді це скучно, це не інтерактивно. І я для себе думаю, що якщо я дійсно дойду до того рівня трейдера, що я зможу ділитися знаннями, я реально би зробила якийсь курс, я би просто продавала, пасивно заробляла з курсу, я би ще десь якийсь бізнес вела, тобто я би ще щось, ну не тільки на трейдингу одному, тобто я ще би щось хотіла робити, там рухомість, нерухомість, там купляти, продавати, здавати, ще щось, ну щось можна ще придумати. В будь-якому випадку один трейдинг, можна бути ситим одним трейдингом, ну наскільки це психологічно буде, ну не знаю, дивіться, я зараз займаюся трейдингом, плюс стажуюся в сфері трейдинга, плюс цікавлюся сферою Web3, монети і так далі, тестнети, аірдропи. Всі ці моменти я також в цій темі зараз якось намагаюся. Якось в різних сферах, щоб, як це кажуть, в кожній этой затичка. Де це? Затичка. Ну, в общем, ви поняли. В общем, головне в трейдингу — це психологія, терпіння. І навіть якщо нема мотивації, то має бути дисципліна, наполегливість. У мене рідко коли є мотивація. Насправді я така лінива, я така прокрастинаторка. Но воно в мене стало получатися, по-перше, чисто з того, що Бог мені дав пінок під зад, депресію, за яку я поїхала в село і стала вчити цей курс, який я купила і якось його повільно проходила. А взагалі я вам скажу так, щоб Бог не давав вам пінок під зад, дисциплінуйте себе самі.
І пробуйте щось робити самі. Нема мотивації, вам поможе дисципліна. Через силу. От реально це треба робити через силу, через не можу. Щоб було скучно. Коли трейдинг стає скучним, <laughs> він тоді починає получатися. <laughs> Реально. Я не знаю, яким я буду трейдером. Мені подобається, що в мене вже воно починає получатися, вже як почало получатися. Я не знаю, чи буду я далі трейдером, чи вийде в мене все-таки так, щоб я змогла вже повноцінно на цьому заробляти. Я цього хочу. Ну, побачимо, що з цього вийде. Так що не 10% і не один з 10. Більше людей може добитися тут успіху. І кожен з вас може, якщо вам це цікаво. Просто міняйте стратегії, міняйте підходи, міняйте інструменти. Щось міняйте в цьому. Щось одне не вийшло, та, блін, друге, третє чи четверте явно у вас вийде. Я вже заговарююсь, так що вже пора до побачення казати. Все, до побачення, мої котенята. Я знаю, що ви від мене фанатієте, ви мене обожаєте. Я знаю, що я ваша муза. <laughs> Я це все знаю, що ви мене любите. Ну, я вас теж так трошки. Ну все, давайте тоді. Пока-пока, до зустрічі.